Доброго дня! Продовжуємо гороскопи для знаків зодіаку. Наступні у нас раки на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Період з першого по дванадцяте жовтня. Емоційна та фізична активність, внутрішні та зовнішні трансформації, інтуїція загострена. Трансформаційні аспекти будуть більш стосуватись вашого сприйняття навколишнього світу, як я позиціоную себе в соціумі. Ви будете приміряти на себе роль керівника. Допоможе усвідомлення, що ви відмовляєтесь від своєї темної сторони. Будете більш стримані у спілкуванні з людьми. Підсвідомість повністю трансформується, але потребує балансу. Є ризик пройти через руйнування підсвідомих процесів, свого психоемоційного ресурсу. Для успішного виходу з цього процесу вам необхідно усвідомити, що ви маєте, як, що ви маєте, як сприймають вас оточуючі. Стабілізувати свої думки, структуризувати і послідовно рухатись до своєї світлої мрії. Рунічний гороскоп, руни Лагуз, Уруз, Ансуз, Райдо, підтримка енергії та комунікації. Здоров'я, напруга у м'язах, так як стресові ситуації будуть, рекомендовані легкі фізичні вправи та водні процедури, басейн чи інше. Масаж, спортивний, фасціальний, глибокий або релакс-масаж. Сни, в цей період символічні сни, вода, дороги, будинки, ключі, відображення, це все відображення внутрішньої роботи. В період з тринадцятого по двадцяте жовтня активні дії, багато спілкування. З шостого жовтня можливі стресові новини від родини чи з дому. Допомога у сприйнятті інформації для вас – це усвідомлення, що ви повинні сприймати все як поштовх до змін. З двадцять першого по тридцять перше жовтня в цей період можливі проблеми з податками, страховками, розподілом прибутку чи спільного капіталу. Не варто втручатися у конфлікти, інтриги чи розбірки. Краще мінімізувати ділову активність, дні напружені для стосунків, можливі сварки, розрив чи вимушена розлука, посилюються ревнощі, агресивність, підозрілість, ймовірні питання спадщини, аліментів та інших виплат. Не раджу в цей період виясняти які-небудь стосунки. Краще десять днів почекати. Здоров'я з двадцять першого по тридцять перше жовтня. Це можливе загострення хронічних хвороб, отруєнь, інфекцій. Отруєнь може бути рвота на фоні стрес, стресу. Варто бути обмеженим, обережними в громадських місцях, транспорті та при роботі з технікою. Є ризик травм, аварій, нападів. Жінкам уникати незнайомців, можливі ускладнення ну, вагітності. Руни Ансуз Райдо, комунікація, навчання, рух вперед, інтуїція.
Тонусний масаж, масаж обличчя, голови, шиї, релакс-масаж. Сни символічні, дорога, ключі, будинок, дзеркало, вода. Це все символи розвитку особистості. Дякую. Карти символон для раків на жовтень місяць. Яка у вас там карта? Яка карта у раків на жовтень місяць? Для раків карта е, монах. Це карта дисципліни, внутрішньої праці та усамітнення. Вона вказує на необхідність зосередитись на головному, відкинути зайве, слухати внутрішній голос, внутрішній город слід прагнути, якщо ви будете йти через дисципліну і наполегливість. Позитивна сторона цієї карти – це самодисципліна, вміння зосередитись на головному, відмова від ілюзій, тверезий погляд на життя, духовне зростання через працю над собою, мудрість і стабільність. Тіньова сторона цієї карти – це ізоляція, відчуженість, холодність, фанатизм, жорсткість в переконаннях, відчуття самотності, відсутність радості, зацикленість на минулому, страх часу, підкорення зовнішнім авторитетам. Суть цієї карти – карта вчить терпінню, відповідальності і духовній зрілості, але попереджає про небезпеку замикатися у власних рамках. Йдемо вперед через познання свого внутрішнього світу.